Так, і зараз покажу ще, що я сам собі таке придумав на свій страх і ризик. Е, хочете, повторюйте, пробуйте, хочете, не повторюйте, не пробуйте. Не пробуйте. Е, як підживити, теж це не може бути на постійній основі. Само EcoFlow, якщо в розетці вже давно немає світла, бо, бо Путін хуйло. Е, дивіться, отут ззаді є оцей роз'єм. Він передбачений для сонячних панелей, які продаються теж від EcoFlow, там, чи ще якісь інші, можна, можна сюди під'єднати. Е, оце вам допоможе у випадку, якщо ваше споживання, споживання не перевищ, не перевищує, ваше споживання не перевищує якісь розумні цифри. Тобто до нього можна під'єднати звичайний акумулятор від машини. Так, знову ж таки, зараз можуть казати, що блін, не можна, там іще щось. Звісно, не можна. Звісно, звісно, ці акумулятори не, для цього не предназначені. Але як одноразове чи двохразове рішення це може бути. І знову ж таки, всі повинні розуміти, що потім цей акумулятор звичайний вам потрібно буде зарядити. І на зарядку цього акумулятора піде набагато більше часу, ніж він вам допоміг деякий час підзарядити оцю EcoFlow. Знову ж таки, я думаю, що той акумулятор, е, звичайний автомобільний, потрібно використовувати в тому випадку. Ну, можна і в такому випадку, коли вже трошки розряджене воно. Тоді просто, ну, зараз я під'єднаю і покажу. Е, можна і в такому випадку, але мені здається, що краще, коли сама EcoFlow заряджена на сто відсотків. І та зарядка, яка буде давати вам акумулятор е, автомобільний, <clears throat> вона буде використовуватися, знову ж таки, виключно, щоб заживити ваш пристрій. Пер, пер, якісь перші години. Якісь перші години, так? Зараз несу акумулятор. Так, я вимкнув поки що EcoFlow. Під'єднав провода, які попередньо теж в мене були зроблені мною. Під'єднав Ну, знову ж таки, це потрібно робити через клеми нормальні, не через такі самозажимні. Ну, не через крокодили, точніше, а через норм... ну, бажано, мабуть, через нормальні. Але коли я тестив, ніде нічого не грілося, все нормально працювало і так. Провод не грівся, бо тут провод дебелий прямо у мене. Клеми не грілися на місці з'єднання крокодилиці. Нічого не... Ну, бо знову ж таки, я не перенагружав EcoFlow ніякими девайсами там сильними. Все, ось ми під'єднали до акумулятора. Плюс на плюс, мінус на мінус. І ось воно. Отак от чик. Чик. Так, і що ми бачимо? Пішла зарядка з акумулятора. Бачите, тяне з акумулятора от зараз максимум сто ватт. І показує, що сорок три хвилини буде заряджа-, заряджатися. Тепер, наприклад, ми можемо паралельно через Type-C підключити ноутбук і таким чином збільшити роботу вашої маленької EcoFlow. І бачите, у мене в, в любому випадку, в любому випадку цей ноутбук не буде перевищувати показники заряду. Тобто в такому режимі буде заряджатись і EcoFlow, і ноутбук. Якщо б оцей параметр перевищував би входящий заряд, то, скоріш за все, б вона б не заряджала би, або, навірно, просто б, не знаю. Ну, ну, навірно, б вона не заряджала би, я думаю. От ми бачимо, працює кулер, чуєте? Гуде. Отаким чином можна збільшити. Ну і бажано на акумулятор, якщо у вас є тестер, постійно контролить. Ну, це такий мінус, що цей акумулятор треба контролити, щоб не перерозрядити цей акумулятор і не угробити. Клеми холодні. Ну, я перевіряю це отаким методом. Зараз покажу. Є у мене отаке. Ну і слідкую, щоб там одинадцять і п'ять максимум. Ну, знову ж таки, я цей акумулятор використовував для зварювання вісімнадцять шістсот п'ятдесят оцих. Тому він у мене трохи розряджений був.
Ну, таким чином, типу, контролюємо розряд цього акумулятора банально. Можна якісь плати наліпити, плати захисту, щоб від перерозряду. Ну, якщо ви вміняєма людина і розумієте, що ви робите, і розумієте, що у цю, ну, є всьому предел якийсь, ви контролюєте просто, що відбувається, а не просто включили, забули і пішли. Ні, так, не, так воно не буде працювати, скоріш за все, ви зробите якусь, якесь гівно. Провода не гріються, EcoFlow заряджається,
That's when you have to
ноутбук працює, час заряду збільшено отаким от примітивним способом. А якщо у вас їх, цих акумуляторів, повний сарай, як там я бачу, люди збирають собі сарай з таких акумуляторів і заживлюють будинки, там типу такого, то, будь ласка, от ще один варіант такий лайфхак. Ну і воно працює. Звісно ж, це тимчасово, це не може бути на якійсь постійній основі, це не можна е, якось там робити на це ставку, що от тільки так і ніяк по-другому. Ні, це тимчасове рішення проблеми такої з виключенням світла. Ну, дванадцять і один як було, так і залишилось. Знову ж таки, е, в даному випадку я не використовую в EcoFlow його інвертор. Зараз не йде е, якогось надзвичайного перетворення, немає, не відбувається. Воно, грубо кажучи, там з п'яти вольт, чи які там батареї стоять, я не знаю, як вони зібрані там всередині, паралельно чи послідовно. Я думаю, що паралельно. Я так думаю. М-м-м, зараз воно в режимі обичного повербанка працює, грубо кажучи. От якщо ввімкнути інвертор і засунути щось сюди в розетку, тоді це все буде вже зовсім інші значення будуть, і зовсім інше споживання буде, все буде по-іншому. Тому, знову ж таки, вирішувати вам, нікого ні до чого не, не підштовхую. Просто от. Дякую за увагу, пишіть в коментарях, цікаво, що ви думаєте. Щастя всім і здоров'я!